У нас на зв'язку вже Володимир Мороз, депутатська група «Відновлення України». Пане Володимир, вітаємо вас.
Вітаю, студія, вітаю, незламна Україна.
Поговоримо з вами стосовно питання енергетики, стосовно того, от ми з попереднім гостем торкнулися питання Харкова. Він якраз через останні масовані ракетні обстріли найбільше постраждав в енергетичному плані. Знаємо, що от міністр енергетики Герман Галущенко закликав готуватися до того, що зима, цитую, буде викликом. За його словами, внаслідок російських атак Україна втратила 7 гігават потужностей генерації. Росіяни також знищили низку високовольтних трансформаторів на підстанціях, що передають електроенергію. І зараз Міненерго обговорює способи, як можна було б швидко збільшити генерацію. Влітку Україна зможе частково компенсувати ці втрати, користуючись відновлюваними джерелами енергії, насамперед мається на увазі сонце. Тож, пане Володимире, до чого дійсно у нас така катастрофічна історія, і, я не знаю, вже варто, мабуть, з квартири переїжджати до будинків, закуповувати дрова, чи, в принципі, це все ще, ну, не знаю, занадто такі песимістичні настрої?
Чи в нас будуть ну, є ж багатоповерхівки, їх всіх не відселиш, відповідно, в приватні будинки, да? І, відповідно, що буржуйки купувати, вікна будемо виставляти, значить, димоходи, і, ну, у дворі не зігрієшся особливо.
У дворах готувати.
В квартирі треба ж якось грітися. То буржуйка – це реальність може бути, чи все ж таки не варто так драматизувати?
Я сьогодні тільки приїхав зранку з міста Харкова. Я тільки, от я ж кажу, що ми з комітетом виїхали і працювали в цьому прекраснішому місті, в місті, в якому я навчався. Одне з найулюбленіших моїх міст, місто студентів, да, там 300 тисяч студентів навчалось в цьому місті. Про що я хочу сказати? Да, ми побували і на ТЕЦ-5, і на підстанціях. Я своїми очима побачив, що там робиться, як це все розбито. І якщо відповідати пошагово по ваших питаннях, я трошки екскурс в історію, ну такий от невеличкий. Я з 2014 року ж працював на Мар'їнці, да, тобто Мар'їнський район, це військовий. От якщо ми говоримо про те, що буржуйки потрібні чи не потрібні, да, у нас були буржуйки. Якщо відповісти, яка сама велика проблема, це не тільки обігрів, це ж вода, це лифти, да, які там наші ж старенькі люди, вони може до п'ятого поверху хтось дойде, а вище хто дойде.
Каналізація.
А яка каналізація? Ну, це проблема дуже велика. Що я бачу на сьогоднішній день? Я сам народився в місті Курахово, в місті енергетиків і шахтарів. І, на жаль, сьогодні і Курахівська теплова станція зруйнована і не працює. Як для мене, то от децентралізація, про яку ми все, ну, весь час кажемо про те, що должна бути децентралізація енергетичної системи, і когенерація, вона должна працювати і в нашій країні. Ну, що таке когенерація? Це коли підстанція дає, станція дає і електрику, і дає і тепло. І вони можуть бути як і газові, як можуть бути і газово-поршневі, працювати і на дизельці, і працювати на твердотопу. І якщо буде багато таких станцій у нас в країні, то це рішить нашу проблему. І от я, будучи у Харкові, я знаю, що вже я вивчив це питання, там 6 установок таких вже заїхало, а де скільки у нас, по-моєму, 80 установок вже є у нас в країні, в 21 областях вони завезені. Це от одна із таких проблем, яка должна бути вирішена. У нас должно бути багато, багато, багато таких станцій, підстанцій, маленьких, які будуть захищені, які будуть йти, будуватися під землею. Бо бачучи те, що построїли наші діди, то, що построїв мій батько, він строїв Кураховську ТЕЦ, ну це все на поверхні. Я не знаю, як захистити ці теплові станції від обстрілів, тим паче цих ракет, якими б'ють. Якщо ми були в Харкові, то харківчани говорять, і люди, які там працюють, що вони б'ють як у баскетбольний кошик. Ви ж розумієте, це настільки прицільно. І от ви даєте картинку, там от машини залів, і як їх захистити, які саркофаги можна зробити над ними. Я розумію, що над цим потрібно працювати, тому що це наші маневрові потужності. Вони ж в часи пік нас виручають. І гідроенергетика, і теплова енергетика, вона на сьогодні замінити її нічим. В перспективі у нас буде строїтися один Хмельницький блок, два даже на Хмельницькій АЕС, які, як кажуть, я ще, чесно кажучи, не вивчив це питання докорінно, що вони будуть маневрувати і будуть у нас вилучати це по американській системі. Но я ж кажу, я не вивчив це питання, тому на 100% не можу цього казати, но фахівці говорять, що це буде так. На сьогоднішній день, от ви запитали мене, і знаєте, я не привик, як кажуть, обманювати людей, говорити, та у нас буде все гарно. Буде гарно. Я знаю, що ми і переможемо, і восстановимо, і зробимо ще краще, тому що ті станції, які були і є у нас на нашій Україні, ну це вже, знаєте, воно пережите, ну, як кажуть, пережите старого, да? І коли я питав, а що, щоб відновити на п'ятій станції Харкова, що потрібно, що треба зробити? Треба зробити вал, треба замінити там якусь шестеренку. Де це виробляється? Це в Таганрогі, це виробляється в Пітері, це виробляється. Де воно виробляється? Це виробляється в Росії, тому що у нас от так було, наші країни так працювали, і ці котли виготовляла там, мабуть, от я знаю, на Курахівській ТЕЦ виготовляв Таганрог, і тому у нас от є така ситуація. Надо міняти, надо змінювати, надо вкладати, надо захищати. А на сьогодні надо готуватись до самих непередбачених сценаріїв, тому що місто Харків вже живе сьогодні за графіком. І вони по 4, по 5 часів. Бувало, що й по дню вони були без енергетики, тому що я був не тільки на станціях, але був і на підстанціях. І бачив розбиті там трансформатори. Вони були захищені першим ступенем. Перший ступень – це у нас там такі габіони, мішки, там, те, що і ця ракета розбиває для неї, якщо це може шахід, то може захистити. А якщо це ракета, вона не захищає. І потрібно готуватися. І потрібно нам багато таких от когенераційних установ, які б могли нам давати в містах і електрику, і давати нам тепло.
Угу. Пане Ігоре, от як ви вбачаєте, наскільки реально можливо перелаштувати нашу енергетику в швидкій перспективі, з огляду на те, що от пан Володимир вже зазначив, що навіть для відновлення, не те, щоб там повноцінне функціонування, хоча б відновлення частини енергетики, всі ці деталі, які нам необхідні, вони, ну, залишки від Радянського Союзу розкидані по різних містах, в тому числі і виготовлялися і в країні-агресора.
Ну, тут варіант заміняти це все деталями, які ми можемо, наприклад, отримати від наших партнерів, але все впирається в те, чи є сенс зараз це робити, якщо ми не зможемо це потім захистити. Тому це складна насправді дуже ситуація.
Ви схиляєтесь до думки Бореля, який зазначив спочатку ППО?
Ні, ну він про це прямо сказав. І дивіться, ну певна логіка в нього є. Тобто Європейський Союз може нам надати якісь там матеріали, може надати устаткування. Ми це поставимо, а хто буде це захищати? Росія знову буде по цьому бити. Тому тут треба думати в першу чергу про захист, а потім вже про відновлення. Відновлення може мати різні варіанти. Може бути в такому форматі, як все в нас було раніше, може бути більш децентралізована генерація, різні от всі ці моменти. Наскільки мені відомо, урядовці, які за це відповідають, вони цим займаються більше року, там десь роки півтора. На це виділяються кошти і так далі. Вони зараз кажуть, що вони були зосереджені дещо на іншому, ну тепер в них повинні помінятися пріоритети, вони повинні думати, як підготувати країну до наступного опалювального сезону. Час є, але зрозуміло, що тут багато що буде залежати від рівня того захисту, який ми будемо мати.
Угу.
Що ж, тут, напевно, може бути ще останнє запитання. Пане Володимире, все ж таки, яке може бути в харків'ян, то як зігріти Харків цієї зими? Адже в Харкові бувають і морози сильніші навіть, ніж, в принципі, в іншій частині України, бо він східніше так розташований, да?
Ну, якщо порівняти, наприклад, з Одесою, то я думаю, так.
Да. Тому там от варіант, що просто перечекати якийсь короткотривалий мороз, там невеликий, напевно, не спрацює. Да? Треба якась відповідь. Чи це якісь автономні варіанти для людей, чи це просто людей треба, ну, допомогти їм виїхати, особливо вразливим категоріям населення, це пенсіонерам, там, дітям і так далі.
По-перше, я хочу сказати про те, що Харків працює над цим питанням. Харків сьогодні ці станції теплові, ну давайте я трошки промовчу, що не потрібно цього казати, це є деяким нашим таким питанням закритим, але я думаю, що все буде нормально. По-перше, теплову і гідроенергетику потрібно нам відновлювати, тому що це, я ж кажу, це піки, це маневрова система, без них не обійтись. Я підтримую тут деяких людей, які кажуть про те, що потрібен захист 100%. Я хочу сказати, що багато коштів, де витрачені були на захист, ну, це дуже великі кошти, то я скажу непопулярну річ, що деякі там системи, які можуть обороняти повітря, вони дешевше, чим то, що які кошти були видалені, який захист сьогодні зроблений для цих станцій і підстанцій. І я ж кажу, тут от крапкою може бути, що когенераційні установки, вони потрібні в таких містах. Оця децентралізація, яка буде працювати, може не на піки. Допустим, пік таке велике місто переживає в якомусь закритому енергетичній схемі, а потім відновлюється на цих, і коли вже це ранок або вечір, тоді працюють у ці установки, які будуть стояти в районах, мікрорайонах, кварталах, які будуть сьогодні працювати. Ну, а я думаю, що когенерація – це наше майбутнє. От, а то, що буде відновлюватися тепловою або енергетикою, це должно будуватися по-новому і закриватися під землю, під саркофаги, як це робиться в тому ж Ізраїлі.
Угу. Зрозуміло. Так. Все це попереду і багато роботи, звичайно. Пане Володимире, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Володимир Мороз, депутатська група «Відновлення України».